У Сумах билися просто в центрі міста, та ще й при публіці. Але міліція не втрутилася, бо ж то проходила битва талантів. Що показали, чим вразили і який подарунок чекає на переможця шоу-конкурсу? Далі в нашому репортажі. Якщо ви думаєте, що це сцена, ви помиляєтеся. Сьогодні це ринг, і тут буде битва. Але битимуться не боксери, а таланти. Що у них буде замість рукавичок, побачите вже скоро. До початку шоу-конкурсу «Битва талантів» залишаються лічені хвилини. Апаратура готова, учасники наводять останні штрихи в сценічних образах. Що ти побажаєш своїм суперникам?
Побажаю, чтобы они были мирны.
Серед умільців, які бажають вийти на сцену, навіть чотирилапі. Цьогоріч у «Битві талантів» беруть участь п'ятнадцять учасників. Вік не обмежений. Головна умова – наявність таланту. Найбільше бажаючих взяти суддів вокалом.
Ой, ну просто вообще враження — это класс. И ну столько эмоций, ну просто от этой песни.
Та не тільки піснями радують глядачів, а ще казковими дефіле.
Красивые, нарядные, я таких платьев еще не видела. Мне очень приятно, что у нас такие красавицы в городе.
Дуже корисний проєкт, звичайно, бачимо нові обличчя. Я впевнена, що це такий гарний старт для молоді. А вболіваємо ми за нашу учасницю Марина Гога. Це моя донечка.
Марина Гога на сцені не вперше. Це відчули й журі й оцінили талант дівчини по максимуму.
Емоції зашкалюють, тому що пісня дуже актуальна в нинішній час. Оцінками я дуже задоволена.
На один бал нижче отримав ось цей хлопчина. Комп'ютер у нього вдома не лише для соціальних мереж. За допомогою мишки В'ячеслав створює живописні картини.
Это своеобразный жанр. Я впервые представляю на такой широкой публике свою работу. Ну и очень приятно.
Свою роботу широкій публіці вперше презентує і ось ця тендітна дівчина. Те, що вона робить з піском, отримує найвищі бали від журі.
Для меня эта картина раскрывает суть сейчас, на данный момент, что творится в стране, и то, что у меня в душе. Україна єдина, тому...
Було дуже багато сумнівів. І багато людей, які критикували і відверто казали, що це не повинно бути. Але під час війни Шостакович у блокадному Ленінграді творив свою шосту симфонію.
Місцевих же артистів журі оцінювали перш за все за оригінальність, акторську майстерність, змістовність і відповідність виступу виконавцю. І, звичайно, за цінність творчого продукту та його художній рівень.
Рівень талантів, звичайно, дуже високий.
Довольно-таки м, хорошее шоу получилось.
До фіналу другої битви талантів війшли лише десять учасників. Вирішальний концерт відбудеться двадцять другого серпня. Той, хто завоює серця журі, отримує п'ять тисяч гривень, а голосуванням на сайті обласної телерадіокомпанії, яка є співорганізатором шоу, ви визначаєте народного улюбленця. Ще більше цікавих моментів, більше пісень і гарного настрою отримаєте на вихідних під час перегляду на обласному телеканалі повної версії «Битви талантів» у суботу та неділю о дев'ятнадцятій тридцять. Світлана Паламарьова, Сергій Лазаренко. На часі новини.